І нехай ранок буде добрий. Сьогодні 11 вересня 2024 року. Дівчатка коровайниці, з того часу, як ви 10 серпня тут вимішували коровайці, Катруся, всім привіт, Людочка, всім-всім дівчаткам привіт, Наталочка. Тут стояла одна макітра 100 111 літрів, а тепер їх уже стоїть дві. Ця макітра, що зліва, Олександр Шкурпила, макогін на ній висить, стоїть. І це макітра Микола Варвинський. У нас в Опішні є гончарі, у нас в Опішні ще є гончарі, їх аж двоє. А тепер дивіться, а ще Андрій Калінін привіз мені з Маринкою прекрасні вагани, ночовки. Хто захоче, хто матиме бажання, вони дуже зручні для вимішування тіста. То, будь ласка, пане Андрію, пані Маринко, теща пана Андрія, матінка пані Маринки, дуже вам вдячна, безмежно вдячна, тому що ці ночовки проїхали всю Україну. І тепер вони з нами. Запрошую, запрошую принагідно всіх гостей, хто не коровайниці, хто не учасники безпосередні. Ми вас запрошуємо на виставки. Їх буде 3, а 5 учасниць. У нас будуть майстер-класи, у нас будуть дегустації, у нас будуть презентації. Дорогі гості, всі можете до нас приїхати. Запрошую. Запрошую до нас на Коровай Фест 26 жовтня 2024 року.